Вимикай буденність, вмикай премач.
Переполох на болотах. БПЛА атакували вертоліт Путіна. Масована атака дронів на Росію. Уражено підприємства ВПК. А у Тулі сьогодні вихідний. Завод було зачинено безпілотниками. Паніка в Криму. Росіяни готуються до масованих дронових атак. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. В Російській Федерації заявили, що вертоліт Путіна потрапив під атаку дронів ЗСУ. Росіяни переконують, що диктатор нібито перебував на борту свого вертольота, коли Збройні сили України атакували Курщину БПЛА. Про це повідомив командир регіонального підрозділу ППО Юрій Дашкін у коментарі для російського видання РБК. За його словами, під час візиту глави Кремля українська сторона розпочала безпрецедентну атаку, в ході якої нібито було збито 46 безпілотників.
Мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечивали безопасность в воздухе пролета вертолета президента. Вертолет был фактически в эпицентре отражения массированной атаки беспилотников.
Україна офіційно інцидент наразі не коментувала. Візит Путіна в Курську область відбувся 20 травня. У ніч проти понеділка, 26 травня, та вранці того ж дня безпілотники атакували об'єкти в кількох регіонах Росії. Зокрема, у Татарстані, Тульській та Іванівській областях. Про це повідомляють російські новинні телеграм-канали. У місті Єлабуга місцеві жителі чули серію вибухів у небі та фіксували роботу системи ППО. За їхніми словами, вибухи почали лунати приблизно о 22:40 за місцевим часом у неділю 25 травня. Перед цим було закрито аеропорт у сусідньому Нижньокам'янську, який наразі не приймає і не відправляє рейси.
В Єлабузі у Татарстані Російської Федерації дрони атакували завод із виробництва БПЛА типу «Шахед», а також хімічне підприємство в Іванівській області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони Андрій Коваленко.
Попри атаки ворога, невідомі дрони атакували в Решітки Бичів Єлабугу, де виробляють шахеди, а також хімічне підприємство в Івановській області, яке створює компоненти для російської техніки та зброї, включно з ракетами.
А поки російська влада мовчить, росіяни фільмують феєрверки у небі.
Завод! По заводу!
Бать, пошел вниз. Ничего себе. Вот это прилет.
Вранці у понеділок, 26 травня, вибухи пролунали також у місті Кінешма Іванівської області Російської Федерації. Російські телеграм-канали повідомляють про атаку БПЛА на Дмитрівський хімічний завод. Місцеві мешканці інформують, що в районі хімзаводу пролунало щонайменше два вибухи. Місцева влада згодом підтвердила факт атаки БПЛА та падіння уламків у промисловій зоні міста. Однак, за їхніми заявами, внаслідок атаки нібито була пошкоджена лише будівля для зберігання упаковки. До слова, у Тулі сьогодні вихідний. Завод було зачинено безпілотниками. За словами місцевих, у місті чули щонайменше 14 вибухів. Ймовірно, не обійшлося й без наслідків. Відомо про влучання принаймні одного з дронів по російському заводу.
Еще летит.
Вот они по заводу уже хуярят.
По заводу. Блять, и как на работу идти завтра, блядь?
Вы это видели?
Он сбили. Падает.
Зауважимо, що приблизно у той же час дрони атакували й інші регіони Росії. План «Ковьор» вводили у московських аеропортах Домодєдова, Жуковський, Нижньогородському, Стригіно та у Вологодському Череповці. До слова, рік тому росіяни тримали техніку за 3-5 кілометрів від лінії бойового зіткнення, а зараз за 10-15. Про це повідомив командир безпілотних систем 28-ї ОМБР. Сергій Яровий в ефірі «Ранку Лайв» пояснив, що українські технології та можливості дальнього ураження за цей час дуже виросли. Відтак ворогові доводиться ховати своє озброєння глибше, але, як бачимо, українські безпілотники долітають до цілі за тисячі кілометрів.
На торецькому напрямку, де ви працюєте, наскільки вони дійсно досі гарно маскують свою техніку, своє озброєння?
Ну, якщо взяти просто це, ну, за місяць, за півроку, опять же, зріст технологій, наших спроможностей, враження на різні ділянки фронту, на різну глибину. Тому противник, там, якщо ми там візьмемо рік назад, міг свою техніку тримати там в 3-кілометровій зоні від ЛБЗ, там в 5, то на зараз це 15-10 кілометрів від ЛБЗ. Тому кожен раз противник теж вигадує, скажімо так, собі щит проти нашого меча.
Росіяни готуються до масованих атак БПЛА на Крим. Партизани теж фіксують посилення заходів безпеки та підготовку окупантів у Криму. За інформацією учасників руху, нещодавно була проведена розвідка діючої бази протиповітряної оборони в окупованому Севастополі. АТЕШ зафіксував, що окупанти проводять інтенсивні підготовчі роботи, переміщують мобільні вогневі групи, здійснюють перевірку техніки та підвозять боєкомплект.
Агенты АТЭШ провели разведку действующей базы ПВО в оккупированном Севастополе. Было отмечено, что оккупанты проводят активные подготовительные работы и усиливают меры безопасности. Перемещают мобильные огневые группы, проверяют технику, подвозят боекомплект. Все это указывает на подготовку к ударам по военным объектам в Крыму, которых они явно опасаются на фоне последних массированных атак украинских БПЛА по территории РФ.
А що ви думаєте про атаку дронами вертольоту Путіна? Чи дійсно це правда, чи росіяни знову фейково героїзують свого диктатора? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.